Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от механізм задньої навіски. Це у нас до М Т З, виробництва Роменський завод. Тобто, як ви бачите, це у нас тут цілком все краб у зборі, тільки що він йде без болта догружателя, без самого догружателя. Так, це у нас краб у зборі, вісь, як ви бачите, все у зборі. Тут тяги. Це у нас на довгу розраховано працювати, можна зняти буде на коротку, але продає, продається це все тільки комплектно, друзі, наголошую, комплектно. Тобто стяжки, розкоси, правий у нас регулюємий, тяга центральна. Все це у нас виробництво Ромни і все тільки в зборі. Вартість складає дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень цього комплекту. Друзі, якщо вам треба щось у роздріб, роздріб також у нас все це є. Е, тобто я викладав нещодавно відео, що у нас поприходило тут багато чого. Ну і на складі там огляди, якщо там хтось дивиться мій канал, підписники, то ви бачили, я показував, що у нас багато чого є і по оригіналу, і по рамнам. Все це можете окремо замовити також, якщо вам не треба. Але іноді люди запитують, надайте мені все в зборі. Ну, в зборі, звісно ж, воно дуже складно. Все це, ну, не те, що складно зібрати, а дорого воно збирається і по оригіналу не завжди вийде прям усе зібрати. Тут не по оригіналу, вартість, на мій погляд, доступна, дев'ятнадцять з половиною. Ну, от придбали, наприклад, трактора, там ну, нічого нема, ну, іноді так трапляється. Тому, будь ласочка, друзі, дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень, замовляйте, поїде до вас. Хочу також нагадати, працюємо ми по перерахунку з П Д В та без П Д В, накладеним платежем, тобто можете розрахуватися на новій пошті. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, на все добре.